Україна — це не просто території, це мільйони сердець, які вміють боротися, вірити та, найголовніше, не здаватися. Це ти, це я, це кожен із нас. Україна — це люди. І наша незалежність — це не просто папірець у Конституції, це свобода жити по совісті, бути собою, думати та говорити вільно. І багато хто заплатив за це життям, мільйони загиблих та тисячі скалічених доль. І навіть зараз, під час цієї страшної війни, нас намагаються зламати зсередини. Під виглядом боротьби з сектами в Україну просочуються люди, які мають проросійські зв'язки і діють по їхнім методичкам. Ірина Кременовська — діячка антикультової мережі. І зараз вона співпрацює з тими, хто вбиває українців. І вона ж сама вбиває Україну зсередини. Натомість вона досі веде свою громадську діяльність в Україні і просуває ворожу ідеологію. Ми не країна 404, і ми бачимо, чуємо, і ми більше не мовчимо, бо справжня незалежність — це коли нас не ламають ні зсередини, ні ззовні. Сьогодні для нас особливий день, і ми дякуємо усім, хто підтримує нашу свободу. Зокрема, пастору Марксу Бернсу за його візит до України в такий важливий для нас день та за чесні слова про нашу духовну силу. Україна — це приклад, як навіть під час війни ми можемо залишатися людьми з вірою, з гідністю та з відкритим серцем. Україна — це країна свободи, і так буде завжди. З Днем Незалежності, українці! Не дамо зламати те, за що заплачено кров'ю, і не дозволимо ворогу діяти під нашими прапорами.